Чуйний, щирий, ніколи не стояв осторонь чужих проблем. В останню дорогу провели хороброго захисника України Олександра Данилюка. Він народився й виріс у Тернополі. Тут пройшло його дитинство. Найрідніші кажуть, Олександр змалечку вирізнявся своєю чуйністю.
Чудо дитина був.
Це був золотий хлопчик.
Золотий хлопець. Як пішов, як був, як пішов перший клас, то ми там, там в селі раніше жили, і ліс був, треба було через ліс трошки йти.
Як був, він є.
І як весна починалась, то він, як йшов до школи, каже: мамо, не сумуйте, я скоро прийду, дослівно кажу. І приносив завжди мені букетик квіточків. Каже: мамо, то вам ви не сумували зі мною.
Це людина з великим серцем, кажуть знайомі. Ще під час навчання у школі хлопець був активним і позитивним. Водночас умів підтримати у важку хвилину.
Ми вчилися в двадцять першій школі, Саша вчився також в двадцять першій школі, був, знаєте, ми завжди, ми не були відмінниками з ним, ми були такими задніми, в тому числі і я. Але завжди, хто перший – Саша, хто перший – Святослав. Ці зараз хлопці, які самі сильніші і завжди, і завжди були першими.
Ще з самого дитинства хлопець захоплювався спортом, займався футболом, згодом легкою атлетикою.
Я з першого класу з ним гралися постійно, дуже любив футбол, а ми постійно, коли вільний час мали, грали в футбол, а постійно. Там у нас був, ми близько школи жили. Дуже веселий був. Ніколи він, я від нього не чув до восьмого класу, ми з ним разом були, ніколи, ніколи я не чув від нього погане слово.
Після закінчення школи чоловік вступив до Тернопільського вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі. Рідні кажуть, вчитись саме у цьому навчальному закладі хлопець мріяв довго. Сьогодні ж провести героя Олександра Данилюка прийшло сотні людей. Серед них близькі й рідні, друзі, побратими.
Загиблим ми познайомилися ще в чотирнадцятому році, разом служили срочну службу. Потім він підписав контракт, я з срочної служби, ну, типу, звільнився. І так я з ним познайомився ще тоді. Це мій побратим, дуже мужній, розумний.
А з початком повномасштабного вторгнення Олександр разом з іншими побратимами пішли воювати добровольцями. Чоловік був старшим сержантом. Обороняючи Україну від російських окупантів, Олександр Данилюк віддав своє життя. Чоловік загинув від прямого попадання снаряду шостого серпня на Донеччині. Поховали воїна на Микулинецькому кладовищі. Йому мало б виповнитися тридцять один. У чоловіка залишилася дружина, чотирирічний син, сестри, мати й батько. Вічна пам'ять і слава захиснику України.